Дякую щиро вам за всі привітання, най Бог вас благословить. Думаю, що Миколайчик був у вас усіх. Так само мене потішив мій родинний Миколай, мій син. Він теж, знаєш, був там, йому було скучно, ми ж військові, ми теж, знаєш, побув трохи Миколаєм. Ну, але він такий молодець, знаєте, сам пішов, все, купив собі ту шапку, <laughs> бороду, купив хлопцям подарунки і роздавав вчора. Молодець. То, напевно, гени наші такі, хочемо служити всі один одному. Пишаюся своїм сином, молодець. Ну, то для мене було <laughs> дуже так важно. Тішуся. Так що дякую всім вам, <clears throat> що оцінюєте доброту. Доброта розширюється тоді, коли її хоча б оцінюють, бачать і дякують. Не забувайте дякувати Богові, дякувати людям, які поруч з вами, за те, що вони прийшли, за те, що вони є, за те, що вони потребують помочі. Дякую, Боже, бо даєш мені можливість послужитися ближньому. Дякую, Господи Боже, що привів мені голодного, бо Ти дав мені можливість нагодувати його. Дякую, Боже, за все. Дякую, Боже, за те, що маю. І навіть якщо біда, що на хліб нема, дякую Тобі, Боже, не за те, що біда, а за те, що дав мені можливість оцінити ціну хлібчика, якого я раніше трошки не цінив. Дякуйте за все. І пам'ятайте, що може настати день, коли ти отримаєш то, рівно то, за що ти подякував.